Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача 207. Її створив Олдржих Дурас. Це чеський шахіст, він був одним з найсильніших в світі на початку ХХ століття. Хід білих, білі мають зробити тут нічию. Знайдіть розв'язок. По матеріалу виграють чорні, тура і пішак проти слона, та ще й білому королю може бути мат. Які є неправильні ходи в білих? Наприклад, слон d4, тоді тура d2. Подвійний удар, атакований слон і загроза тура d1 буде мат. Наступний неправильний хід слон c3. Найшвидше виграє хід тура f2, загроза тура f1 і чорні виграють. Правильний хід – це слон b2. Білі використовують те, що в білого короля немає ходів. Якщо побити тура b2, буде пат. Що робити чорним? Чорні можуть спробувати зробити очікувальний хід король g3. Тоді слон повертається на e5 шахом, король має захищати пішака, король h3 і слон повертається на b2. На b2 він також перекриває другу горизонталь, щоб десь тура не могла зробити маневр. Інший очікувальний хід – це король g4. Король не захищає пішака, слон e5, загроза слон h2. Наприклад, тура e2, слон h2, король h3. Відома теоретична позиція, де сильніша сторона, в даному випадку чорні, не можуть виграти. Зараз просто слон g1, білий король в кутку, але йому зараз нічого не загрожує. Якщо тура e1, це буде пат. І в білих є постійно захист. Повертаємось на початок. Головний варіант тура А5. Хід білих, подумайте. Останнім ходом чорні намагаються не пустити білого слона на e5. Чорна тура перестала захищати пішака, і білі грають слон e5, все одно. Головна ідея – це атакувати пішака на h2. Звичайно, тура e5 – це пат. Що робити чорним? Атакований пішак, білі його поб'ють, буде нічия. Тура А2, знову тура захищає пішака, слон Б2, позиція повторюється і це нічия. Давайте повернемось на початок, як це розв'язується. Спочатку здається, що білі програють, але в білих є дуже хороший хід слон Б2, і чорні не можуть виграти. Тура А5, слон Е5. Слон все одно атакує слабкого пішака на H2. Тура А2, чорні його захищають, слон Б2, і це нічия. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!